Можливо, хто вчора був на зібранні, слухав проповідь, брат Сережа говорив про навернення до Господа. І я сьогодні хочу продовжити цю тему. А які ж ознаки того, що людина дійсно навернулась до Господа? І ми з вами подивимося тексти із книги «Дії святих апостолів». На прикладі апостола Павла ми побачимо, в чому проявилось те, що він навернувся до Господа Ісуса Христа. Але перед тим, як читати дев'ятий розділ, я відкрию восьмий розділ. Для чого? Щоб ми побачили, що до свого навернення апостол Павло, він не любив Господа, хоч і думав, що він служить йому. В, кни... в Дії апостолів, восьмий розділ, перший вірш. А Савл похваляв його вбивство, і утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розсіялись, розпорошились по краях юдейських та самарійських, і поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків, жінок і давав до в'язниці. І от ми бачимо, хто може не знає, я зразу скажу, Савл, пізніше Біблія постійно називає його Павло. Тобто він після свого навернення почав використовувати оце ім'я, таке римське, латиницею, Пав, Павло або Паулюс, воно звучить. І від, до свого навернення він нищив церкву, як ми з вами прочитали вісім три. Нищив, тягнув до в'язниці. За що? За віру в Ісуса Христа. Він переслідував людей. І от дев'ятий розділ з першого вірша написано так. А Савл, іще дишучи грізьбою і вбивством на учнів Господніх, приступив до первосвященника, попросив у нього листи в Дамаск до синагог, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, тобто це християни, та зв'язати і привести до Єрусалиму. От дійсно йому було вже замало того, що він, яку діяльність він розвивав там в Єрусалимі, він вже вирішив іти в Дамаск. Для того, щоб ми краще зрозуміли, це більше трьохсот кілометрів від Єрусалима. Це досить далеко. Навіть на е, такій швидкій машині зараз їхати приблизно там більше чотирьох годин.
Але тоді не було автомобілів, і вони подорожували, можливо, там використовували якихось коней, і вони наближались до Дамаску. Ще два слова я хотів би сказати. Савл – це по, по-єврейськи Саул, або навіть так звучить на єврейській мові Шауль. І, можливо, його так назвали, тому що він був із племені Веніамінового, з якого був відомий цар Саул. Хто знає, читав Біблію, Саул, відомий цар. І от він рухається в Дамаск. Іде, і третій вірш ми читаємо. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось осяяло його світло з неба, а він повалився на землю, голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Це рух, він відбувався по такій місцевості, де дуже яскраве сонце. І в книзі Дії, двадцять другий розділ, шостий вірш, там Павло, говорячи про ці події, він каже, що це був полудень, тобто близько дванадцятої години дня. От хто був на півдні, можливо, на морі, в дванадцять дня як сонце світить? Яскраво. Це саме, це навіть кажуть, не, не, не потрібно виходити на таке ярке сонце. Але тут сказано, що світло з неба, воно було таке, що воно перевищило це сонце полудневе. І не, не дивно, то, що Павло, він засліплений був. Він, коли такий спалах світла, то ми на мить можемо втратити зір. Але він його втратив навіть не на мить, а на такий досить час. І коли це світло осяяло його з неба, він почув голос, який двічі звертається до нього і каже: «Савл, Савл, чому ти мене переслідуєш?» Далі ми побачимо, що це Христос говорить до нього. Але я хотів би звернути нашу увагу, як Ісус Христос говорить: «Переслідуєш мене». Правда? Але Савл переслідував церкву. Але Господь не розділяє себе, себе і церкву. От Він говорить, ти мене переслідуєш. Хоча Савл переслідував Божих дітей і християн. Я думаю, для нас це дуже добре таке підкріплення, що Господь, Він з церквою. Він не розділяє себе і церкву на дві, на окремо. І Він говорить, Чому ти мене переслідуєш? І <clears throat> Савл задає питання дев'ять п'ять. Хто ти, пане? І він сказав: я Ісус, що його переслідуєш ти, трудно тобі бити ногою колючку. І він, затрусившись та налякавшись, каже: чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив? А до нього Господь сказав: вставай, іди до міста, а там тобі скажуть, що маєш робити. І от ми переходимо з вами до тих ознак, які дійсно е, супроводжують того, хто навернувся до Господа. Коли Ісус сказав: «Я Ісус», то, то Савл говорить: «Господи». І от перша ознака навернення – це коли людина визнає Ісуса Христа своїм Господом. Вона готова схилитись перед Ним. Вона говорить: «Ти дійсно Господь». І друге, тут такі вони два паралельні пункти. Людина, яка навернулась до Господа, вона завжди підкоряє свою волю волі Ісуса Христа. Як це сказано тут? Він говорить: що, Господи, хочеш ти, щоб я вчинив? Тепер він вже не говорить: я піду в Дамаск когось переслідувати чи в'язати християн. Він говорить: тепер ти, Господи, керуй моїм життям. Що ти повелиш мені робити? І Господь, ми бачимо тут, вже починає вести його своєю дорогою. Він йому чітко говорить. Перше, іди до міста, тобто ясно йому визначає, як йому далі діяти. Іди в Дамаск. І друге, Господь потім посилає свого вірного раба на ім'я Ананій, який скаже йому Господні слова. І от далі розвиток цієї історії, вони приходять в Дамаск. Савло, Савл засліплений, засліплений, він нічого не бачить. І як ви думаєте, легко незрячій людині рухатись, щось робити, кудись іти? Дуже важко. І от в такому стані, після того, як він побачив Божу славу, він засліплений, його отак, можливо, ведуть під руки. І він зупиняється в домі чоловіка на ім'я Іуда, це одинадцятий вірш. І от Господь надсилає свого вірного раба, якого звати, звали Ананій, десятий вірш. В Дамаску був учень один на ім'я Ананій, і Господь в видінні промовив до нього, і він сказав: «Ось я, Господи». Господь же сказав: «Вставай та піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла на ім'я Тарсянина. Ось бо він молиться».
І наступна ознака відродження людини, навернення до Господа – це постійне бажання молитись. Без, без перестанку моліться, говорить Павло. І коли людина навернулась, вона не може не молитись. Вона хоче постійно звертатись до Господа. Я думаю, хто пам'ятає, у кого були маленькі діти, от дитина лежить і вона постійно щось говорить на своїй мові, ще маленька, ще там, можливо, декілька місяців, вона щось белькоче, вимовляє <laughs> якісь звуки. Але це, це для неї природньо. Це її шлях спілкування з оточуючим світом. І те, так само, коли людина відроджена, вона навернулась, вона постійно хоче молитися до Бога. По всім питанням. За все подяку. Можливо, щось не розумію, Господи, роз'ясни. Один брат мені розказував, він навіть молився, коли не міг. Каже, стою над машиною, не можу, не розумію, як її зробити. Молився, зрозумів. Навіть в цьому, навіть в таких життєвих речах. І ознака навернення до Господа – це молитва. Чому ми з вами сьогодні молимося? Ми хочемо звертатись до Господа. Наступне, я буду їх так поступово говорити. Ще я б хотів би буквально одне слово сказати. Коли Господь сказав Ананію іти до Савла, він хотів Богу розказати, що Господи, це ж не та людина. Він сюди прийшов, щоб в'язати всіх. Але хіба Бог не знає? Бог знає всіх людей. Написано в Слові Божому, ще немає слова на язиці моїм, але ти, Господи, знаєш його досконало. От давайте вдумаємося в це. Ще ми нічого не сказали, але Бог вже знає, що там у нас в серці. І от Господь говорить, Савл – це мій вибрана, в синодальному сосуд, а тут посудина, п'ятнадцятий вірш. Бо для мене посудина вибрав він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє. І от Господь говорить, я бачу його серце, і він буде звіщати моє ім'я. І в сімнадцятому вірші, коли Ананія помолився за Савла, написано, і наповнився він, тобто Савл, Духа Святого. І це ще одна ознака, коли людина навертається до Господа, вона наповнюється Духом Святим.
Як це проявляється? Вона хоче жити по духу. Вона хоче робити духовні речі. Вона не хоче робити те, що робила раніше, до свого навернення. І людина, сповнена Духа Святого, як говорить Павло пізніше в одному з посланів, він говорить, поступайте по духу, і ви не будете виконувати пожадання плоті. І наступне, що робить Павло, я не буду задавати питання, як ви думаєте, що він робить, а ми прочитаємо в вісімнадцятому вірші. І вставши, охрестився. І оце наступна ознака навернення до Господа. Людина, вона не зво-, не зволікає прийняти водне святе хрещення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. От буває, люди ходять роками в церкву. Один рік, другий, п'ятий. Але коли заходить час про хрещення, людина говорить, я ще не готовий. Мені ще треба якось подумати. Але про що це говорить? Що, можливо, ще людина не, не навернулася. Можливо, ще людина тримається за той, якісь мости тримає із цим світом. Ісус Христос в Євангелії говорить такі слова. Ніхто, положивши руку свою на плуг, і хто оглядається назад, він не, не благонадьожен, та, як по-українськи, ненадійний для Царства Божого. Тобто, коли людина зволікає з тим, щоб виконати заповідь хрещення, це є велике питання. Далі, які ще ознаки ми можемо поч-, взяти з цього тексту? Павло, написано в двадцятому вірші, от що він буквально зразу починає робити. Давайте разом роздумувати будемо. Як ви думаєте, що далі він робить? От він похрестився, сповнився Духа Святого. Далі які дії? От ви дуже точно кажете, двадцятий вірш. І він зараз почав в синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. Це також природньо для людини, яка навернулася. Вона хоче всім розказати. Ти знаєш, що Христос мене спас. Ти знаєш, що Господь є дійсно Спаситель. От людина, яка покаялась тільки, вона, в неї немає ніяких бар'єрів. Вона кожного, кого зустрічає, знакомого, там, якогось, може, дальнього знайомого, вона всім говорить, Господь мене помилував, Господь мене спас. Вона цим живе, вона горить цим. Це явна ознака.
І коли він почав проповідувати, навіть всі почали дивуватись і говорить в двадцять першому вірші: «Хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців оцього ім'я, та й сюди за тим прибув, щоб пов'язати, привести до первосвященників?» От навіть люди цю переміну в Павлові замітили. Йшов в'язати, тепер говорить, що Христос, Ісус Христос, то Господь, то Спаситель світу. От така, ну, як сказати, наочна переміна людини. От вона робила одне, тепер вона навернулась до Бога і робить зовсім друге. Вчора брат Сережа говорив, що коли людина йшла в одну сторону, це і є навернення, коли вона повертається і йде в другу сторону. Далі, які ще ознаки того, що людина навернулась? Це те, що вона може переживати гоніння за свою віру. Я буду читати двадцять другий і двадцять третій вірш. А Саул ще більше зміцнявся, непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовилися його вбити. От те саме відбувається. Що він робив до цього? Він приходить до того самого. За проповідь його хочуть убити. Не просто побить або якось там е, докорить йому. Такі радикальні міри вони хочуть приймати. Зразу будемо вбивати, щоб більш не проповідував. Але написано, що Савл взнав про це, і в двадцять четвертому вірші, а вони день і ніч чатували в воротах, щоб його вбити. Це не просто, знаєте, якось так неорганізовано. Якщо прочитати цей вірш, можна побачити, що тут е, в цьому замаху на вбивство була чітка організація. Вони поставили людей, вони дивились, щоб він нікуди не втік. І вони б виконали, безперечно, свій план, якби Господь не захистив Павла. І написано в двадцять п'ятому вірші, що учні вночі з муру спустили його в коші, тобто в такій корзині великій. Можливо, хтось із учнів, тоді люди могли жити у міській стіні, і були такі вікна, і через них Савла спустили, і таким чином він вибрався із міста і втік від цього вбивства. Тобто ще одна ознака, коли людина дійсно навертається до Господа, це те, що є опозиція цьому, є якесь гоніння, є якесь невдоволення, навіть серед ближніх.
Навіть батьки можуть бути недовольним, що дитина навернулась. Або діти недовольні, що батьки пішли в церкву, навернулись до Господа. Навіть ближні можуть бути недовольні. Я вже не говорю про те, що де ми працюємо, де ми навчаємося, там люди починають якось так дихати таким ядом. Чому це він святий, він не такий, як ми. Тому, коли людина дійсно навернулась до Христа, вона може переживати ганіння за свою віру. І ще один такий важний аспект, важливий. Коли людина дійсно навертається, вона шукає єдності з справжньою апостольською церквою, з церквою, де проповідується Боже Слово. двадцять шостий вірш. А коли він до Єрусалиму прибув, то що він робив? Силкувався пристати до учнів, до церкви, до апостолів. Та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. І от коли людина навертається до Христа, вона не може бути сама по собі. Вона хоче бути в церкві, вона хоче бути разом із церквою. Це для неї природньо, тому що Божі діти, вони хочуть бути разом. Їм добре разом. І коли людина говорить, я навернувся до Христа, але вона не є в церкві, не є членом помісної церкви, не хоче ходити в церкву. Це теж якийсь такий е, тривожний такий дзвіночок. Щось неприроднє. Тому що людина навернена, вона хоче бути в єднанні із другими святими. Написано в посланні апостола Петра, там сказано, і самі, як живі камінці, будуйте дім духовний. От що це значить. Коли єдність є, люди спасені, навернені, вони як ті камінчики, з яких будується будівля, церква. І тому сьогодні, от ми з вами, дивіться, скільки ми нарахували ознак, що людина навернулася. Коли ми з вами над ними роздумали, їх більше вісьми, я точно не буду казати. От порівняти своє життя, скільки із цих ознак є в моєму житті. Чи являється Ісус для мене Господом? Це перше. Чи моя воля підкорена волі Господній? Чи я хочу молитись?
Чи я проповідувати хочу? Чи бувають в моєму житті гоніння за те, що я проповідую? Чи прийняв я святе водне хрещення? От такі питання. І чи хочу я бути в єдності із церквою справжньою? Якщо цих ознак немає, є такий рецепт із Божого Слова. Помолитись до Бога молитвою, навіть такою простою, і запитати, хто ти, Господи? Якщо ви ніколи ще не молились, не звертались до Бога, я не говорю навіть виходити наперед, прийдіть додому, станьте на коліна, помоліться і спитайте, хто ти, Господи? Що ти повелиш мені робити? Як далі мені проводить своє життя? І Господь, Він відповідає на таку молитву. Ви зможете побачити, що буде після цієї молитви. Тому зараз я пропоную, ми встанемо з вами, помолимося, подякуємо за це Боже Слово і за те, що Він дає шлях навернутися до Нього. Амінь. Хто має бажання, моліться.